Пам'ятаєте французький фільм «Іграшка» з П'єром Рішаром? Там журналіст написав статтю про свавілля великого роботодавця під заголовком, дай Боже пам'яті, «Тисяча робітників, тисяча іграшок». Якось так.
Іграшки президента. Шість тисяч службовців, шість тисяч іграшок.
А тепер про Полтаву. Про десятки тисяч працівників бюджетної сфери. Це у нас що освіта, медицина, Ж К Г, апарат чиновників у Білому домі. І їх усіх зараз, начебто, намагаються використати заради піару політичних персон. Тобто люди, які отримують зарплати з наших з вами податків, і яких часто влада вважає за безумовних виконавців своїх забаганок.
У кого стартували в голові вибори, пере, трошечки задуматись над тим і не грати чутливими темами в публічних площинах, тим самим піднімаючи ті питання серед громадськості, які е, викликають певні чутливі емоції.
Давайте трохи історії. Мітинги на підтримку Януковича в дві тисячі тринадцятому році. Хто на них ходив? Бюджетники. По списку, під загрозою звільнення мали бути на них присутні. Це факт. Я пам'ятаю ці історії від людей, що я не піду і хай роблять зі мною все, що хочуть. Це було сміливо.
Може, треба щось зробити? І опинитися на вулиці? Не вилазь, приятелю.
Просування провладного зашквареного кандидата в мери Полтави. Хто на підтримку кандидата виходить? Бюджетники. Їх знімають в обідню перерву, це важливо, і в колону по чотири доставляють для участі в цьому перформансі. Про колону по чотири це не заради красного слівця, це так було дійсно, я це чула на власні вуха. Або не так жорстко в останні роки, можна м'якше. Не проголосуєш за кандидата, новий мер не дасть щорічної премії з нагоди професійного свята. Це дійсно важливий аргумент. І жодної паралелі з фільмом про іграшку.
Мене звільнили. За що? Не знаю. Звільнили?
Нас попросили озвучити анонімно цю тезу. Анонімно, тому що, як я вже казала, існує загроза репресій для працівників бюджетної сфери з боку чиновників.
Усе добре?
Так.
Vous vous plaisez chez nous?
Вам у нас подобається?
У мене немає вибору.
Що нас попросили передати владі? Будь ласка, не змушуйте нас, бюджетників, лайкати й шерити ваші пости. Так, це звучить фантастично, як по-дурному, але дійсно нам розказали, що існують чатики, де смотрящі за бюджетниками роздають вказівки. От, наприклад, гіпотетично, в цьому гіпотетичному чатику з'являється рознарядка пролайкати усі пости заступника мера і написати схвальний коментар. Якщо у вас немає сторінки в Фейсбуці, заведіть. Ваша сторінка має бути відкритою, а не закритою. Коментар і лайк заскріньте і вкиньте у чат до смотрящого. Завдання змінюється. Вчора, припустимо, лайкати потрібно було тільки першого заступника міського голови. Сьогодні в перелік додався міський голова і ще кілька кандидатів. Лайкаємо, коментуємо, робимо скрини, шлемо у чатик до смотрящого.
Захистимо свободу! Звільненням ні!
У цій ситуації згадується лагідний пресинг для голосування гречкою і цукром. З ностальгією? Ні, ні, без ностальгії. Але зараз такі часи, що не дають нічого, натомість обіцяють відібрати премію. М. Моральність. Дуже хочеться сподіватися, що не буде схожого фінта на виборах. Тобто проголосував, сфоткав, надіслав у чатик.
Allez, venez, soyez
Будьте розумним.
Dites-vous que c'est un jeu.
Уявіть, що це гра.
De pas drame.
Це ж не страшно.
Hmm?
І наостанок хочеться перерахувати найвразливіші до впливу категорії полтавців. Зазвичай вважали, що це пенсіонери. Станом на зараз я б сюди додала ще й бюджетників. Також сюди можна додати студентів, які живуть у гуртожитках. У гуртожитках студентів пресунути також легко. І, можливо, ви мені підкажете, які ще спільноти можуть бути охоплені або, навпаки, не охоплені тиском влади. Хто із полтавців, працівники якої сфери мають право не лайкати і не ширити пости чиновників, і навіть критикувати. Можливо, це мами в декреті. Можливо, це представники бізнесу. Можливо, це спільнота якогось конкретного О С Б Б. Можливо, це релігійні спільноти. Яка із полтавських спільнот може встояти перед шаленим владним тиском «лайкни мене, бо не буде премії»? Хто може встояти проти системи і не лайкнути?